Сиділа в хаті, я думала, що все, ракета зорвалася, <laughs> яка летіла. І перестала. Я бігла на двор, нема нікого. Як е, йдеся сусідка, кажу, що тут? Каже, машина зорвалася.
Вчора, двадцять п'ятого квітня, близько десятої ранку на Рівненщині у селі Іванівка трапилась смертельна Д Т П. Водій автомобіля «Ford Focus» не впорався з керуванням, з'їхав з траси та врізався у придорожнє дерево. Люди, що проживали поруч, почувши звук зіткнення, відразу вибігли на вулицю та викликали на місце події рятувальників, швидку та поліцію.
Міліція була, міліція, і пожарна була, і, і ну, багато було, всі були тут. І Сосновська скора, і Бережинська скора приїхала.
Відомо, що за кермом автомобіля перебував двадцятирічний житель Березнівщини та двадцятичотирирічний пасажир, рідний брат керманича. Водія з тяжкими травмами госпіталізували, а бездиханне тіло пасажира із понівеченого автомобіля деблокували надзвичайники.
Прибувши до місця Д Т П, рятувальники побачили, що в автомобілі марки «Ford Focus» перебуває пасажир без ознак життя. Його за допомогою спеціального обладнання було деблоковано із понівеченого автотранспорту. Також з метою недопущення загоряння автомобіля надзвичайники відключили клеми акумуляторних батарей.
Жителі села Іванівка шоковані та розповідають, в їхньому селі така трагедія трапляється вперше. Раніше подібних випадків не було. Проте зізнаються, любителів швидкості вистачає, навіть попри те, що дорога в їхньому селі залишає бажати кращого.
Така дорога, така дорога. Тож треба помаленьку. Молоді є хлопці. Батьків не слухають. Я ж кажу, як мої внуки поприїжджають, то як і їдуть, переживай. І як од'їжджають, то переживай. Як не його, то вон кого. Де і, ну, таке. Молоді є хлопці.
Часто тут ганяють?
О, часто машини, а мотоцикли що ганяють.
Керманич автомобіля вижив та наразі перебуває у Березнівській міській лікарні в реанімації. Правоохоронці ж з'ясовують усі обставини Д Т П.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчі слідчого управління розпочали досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обставини смертельної Д Т П встановлюються.
Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.